Третій день масштабних протестів по всій Україні проти змін у антикорупційному законодавстві. У столиці молодь знову зібралась на мітинг на площі Франка, і тривав він аж до комендантської години. Тисячі людей почали сходитись на акцію ще до 8-ї вечора, традиційного часу початку протесту. Кияни приходили цілими сім'ями і підтримали активістів ветерани війни. Серед протестувальників помітили й народну депутатку Мар'яну Безуглу, яка голосувала за законопроєкт. Що було далі, бачили кореспонденти ТСН Юлія Кирієнко та Яна Слісарчук.
Лічені хвилини до початку мирного протесту проти закону, який обмежує незалежність САП та НАБУ, а вже площа Франка наповнюється протестувальниками. Біля одноіменного театру збирається молодь, яка вимагатиме вето на закон.
Ми не станемо мовчати, коли приймаються закони, які знищують нашу систему, знищують нашу країну.
А враховуючи той факт, що від цього залежить і вступ в Євросоюз в майбутньому, і наше майбутнє України, за це треба боротися. За це боролися 10 років назад, 11 плюс-мінус. І ми не готові з цим зараз розпрощатися отак.
Акція сьогодні розпочалась раніше, ніж попередні дні, раніше 8-ї вечора. Ви бачите, наскільки відчутно багато людей, всі, які продовжують це підходити сюди, на площу Франка. Прийшла молодь, прийшли школярі навіть, прийшли ветерани і сім'ї з дітьми, і навіть з тваринами.
Зараз вона тут, тому що вона просто не терпить несправедливість.
Здається, це ще не перша акція протесту, де навіть є дитяча зона. Ось бачите, люди прийшли цілими сім'ями. І поки батьки протестують проти залежності НАБУ і САП, їхні діти розважаються у непрацюючому фонтані на площі Франка.
Слава Україні! Слава Діло!
Тут найкращі люди міста, окрім тих, хто не зміг сюди прийти з об'єктивних причин, той, хто у війську і так далі. Типу, це, ну, я впевнена, що тут він в безпеці.
Сьогодні площу Франка у руках активістів прикрашають не лише транспаранти з написами за свободу інституцій, а й ось такий величезний український стяг, який має свою історію ще з 14-го з окупованого Луганська.
І це наш символ нашого Майдану Луганського. На жаль, оригінальний прапор знаходиться в Луганську. І ми дуже сподіваємось, що ми зможемо до нього потрапити і розгорнути його знову. Кожний вечір ми розгортали його в 13-му і в 14-му році до перемоги Майдану.